Усім байдуже, з якого келиху, горнятка чи стакану ви п'єте свій віскі. Головне, щоб вам було смачно. І здавалося б, на цьому можна завершати випуск. Та у мене для вас є як мінімум 1200 слів цього сценарію, щоб довести одну просту думку. Ваше сприйняття та споживання віскі зміниться на краще, коли ви оберете один із цих келихів. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і ми одразу пірнаємо в контекст. Почнемо з масовочки, а саме з чарки Shot та келиху Tumbler. Обидва варіанти ви постійно можете бачити в кіно, серіалах, рекламах та взагалі скрізь, коли мова заходить про задоволення потреби швидко випити віскі. Саме так, швидко, без жодних там прелюдій, споглядань і меланхолії, що жевріє у душі. Чарка точно не дасть вам тонкого аромату та нюансів цитрусів, бо вона створена для цього. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. 50 мл, один ковток і божа благодать. Келих Tumbler, також відомий під псевдонімом Highball, об'ємом 200 мл, що має прямі стінки або трохи бочкоподібні, і товсте дно, хоча у мене воно щось не дуже товсте. Тамблери спочатку використовувалися для подачі різних нескладних алкогольних коктейлів на основі віскі та бурбону. Втім, вони і сьогодні виконують цю функцію. Але найчастіше з тамблера п'ють віскі в чистому вигляді чи з двома-трьома кубиками льоду. Ці келихи міцно закріпилися в барній та ресторанній культурі через свою дешевизну, швидкість і універсальність експлуатації, адже в них можна налити будь-що, буде виглядати охайно і презентабельно. Для мене тамблер – задовільний варіант, і якщо немає інших келихів, я не буду кривити душею та крутити носом. Втім, через свою форму такий стаканчик абсолютно точно не дасть вам відчути усі ароматичні принади віскі. Тож рухаємось далі до Big Boy. Келих Rocks або Old-fashioned. Якщо коротко, то це важка, красива та історично значуща тара в світі культури споживання віскі та поза її межами. Використання Rocks для чистого віскі викликає в мене ті самі почуття, що й Tumbler. Я не буду загострювати увагу на ньому, бо він не зірка цього відео. Далі йдуть келихи професійної або експертної категорії на папері. А в реальності кожен може оцінити їх харизматичність та переваги. Мені сильно підгорає, коли про цей сегмент келихів кажуть щось типу, ну він для поціновувачів, для обраних, для унікальних, для джентльменів та леді, ну і так далі. Народ, це просто келихи, давайте кайфувати від них, а не транслювати обмеження та шаблонність. На цю тему у мене є чудове відео отут, за лінком, про стереотипи в світі віскі і як вони можуть легко зруйнувати наснагу заглибитись до світу пекельної води. Отже, Це у нас Copita. Тюльпаноподібна форма, невисока ніжка, безумовна прихильність віскілаверів та чудова історія в бекграунді. Спочатку келих Copita використовувався для пиття іспанського хересу, звідси й назва Copita, що в перекладі з іспанської означає «маленький келих». Його origin починається в 16-17 століттях, де келих Copita був відомий як Dock Glass – келих для морських доків. Чому, спитаєте? Тому що саме цим келихом проводили первинний огляд вмісту бочок, що припливали до порту. Дегустатор, зачасту власник закладу, закупщик чи просто рандомний розпорядник грошей, зливав з бочки декілька краплин алкоголю, нюхав їх, сьорбав та по результатам своєї експертизи приймав рішення, чи спускати з корабля бочку, чи ні. Уявіть собі і так кожну бочку. По суті, він був таким собі експрес-сомельє епохи реформації. Пишіть в коменти, чи хотіли б ви помінятись на пару днів чи тижнів з тим втомленим дядечком, скажімо так, сьорбнути сповна першородних гарячих рідин. Корисність копіти полягає в його формі тюльпана з вузьким отвором, який завдяки своїй витягнутій конструкції акумулює багато нюансів запаху віскі, а також утримує аромат вашої руки подалі від вашого носу. Я обожнюю келихи з ніжками. Це сильно полегшує процес декантування рідиною, ну і плюс можна легко оцінити колір віскі. Та головною ж особливістю копіти, на відміну від попередніх склянок для віскі, є її здатність глибоко розкривати ніс віскі. Яскравого впливу на смак цей і будь-який інший келих не матиме, банально з тієї причини, що весь віскі любить все скло і, звичайно ж, температуру подачі 18-20 градусів. Отже, появі цього легендарного келиху ми завдячуємо іспанському хересу, а точніше його популярності серед дворянства в Англії. Інший приклад тюльпаноподібного келиху з очевидно пишною бочечкою. Мій улюблений Elephant 1948. Лише подивіться на цю граціозну поставу та стриману мудрість, наче як в слона. Задумка креаторів була така: слон 1948 мав розкривати тонкощі ароматики хайпруфного віскі, тобто з вмістом алкоголю вище 50%, не спотворюючи, не змішуючи ароматичні акценти, а повільно та поступово розкриваючи їх. Хрещеним батьком слона вважається польський технолог та дегустатор Павел Войчик, відомий в своїх колах як безкомпромісний віскі-лавер та адепт інновацій. Ідемо далі по тюльпаноподібним, та вже трохи з іншою геометрією. Tasting Pot від компанії Rona під назвою Fruit Spirits Glass на 260 мл.
По-перше, цей келих належить до категорії коктейльних. По-друге, маємо форму вже ближче до класичного Glencairn, але з вищими стінками та трохи ширшою бочкою. По-третє, суб'єктивно для мене саме в цьому келиху я спостерігаю найвищу концентрацію ароматичних тонів напою, які накопичуються всередині келиха в його найвужчому місці. Причому найкраща віддача аромату відбувається в тому випадку, коли віскі наливати до відмітки найширшої частини келиху. Відверто, це була імпульсивна покупка, та вона мені подарувала один з найкращих досвідів дегустації віскі. Фіналізуємось Glencairn. Це келих, який дебютував на ринку в 2001 році і одразу став фундаментом споживання віскі. Не те, щоб я сильно топив за нього, та він дійсно класно зроблений. Баланс є у всьому. Маленький, міцний, зручний та революційний. Задумка англійського склодува Раймонда Девідсона про створення подібного форм-фактору келиху народилася ще у 80-х роках, але з реалізацією він не поспішав. Проконсультувавшись з п'ятьма відомими віскі-курнями Шотландії, цікаво, а хто це був? Та зробивши корективи в задумане, винахідник тільки через 2 десятиліття представив публіці свій іконічний витвір. Glencairn – перший і єдиний келих для скотчу, визнаний Шотландською асоціацією віскі, а в 2006 році келих став переможцем премії королеви Елизавети II в інноваційній категорії. Зайвий раз казати про потужну ароматику цієї форми не буду, ви і так зрозуміли вже. А от чого ви, мабуть, не знали, так це те, що вузька та низька горловина, яка є головною перевагою Glencairn, часом обертається його серйозним недоліком. Аромат віскі здається набагато різкішим, ніж він насправді є. Це не дуже добре, коли йдеться про віскі невисокої якості або про віскі з характерним димним букетом на кшталт скотчів з острова Айла. Вони, як відомо, відрізняються дуже інтенсивною і дещо категоричною ароматикою, яка в маленькому келиху деяким може здатися занадто агресивною. Саме з цієї причини я полюбляю насолоджуватися торфяниками зі свого останнього келиху на сьогодні. Сонцесяйний Samaroli. Його фішка криється в невеликій заокругленій внутрішній сходинці на дні келиху, що призначена для руйнування важких молекул етанолу, тим самим відкриваючи нам приховані смаки та нюанси віскі. Пити димний віскі з нього суцільний кайф. Мені набагато цікавіше та легше діставати солодкі, фруктові та пряні ноти за шлейфом ціпкого торфяного туману. Я щиро рекомендую Samaroli кожному, хто шукає собі на бар ексклюзивний та дизайнерський келих з відмінною презентацією. Пам'ятаєте, з яких слів я почав це відео? Так от, трендовість та технологічність келихів швидко забуваються і ще швидше змінюються. А в руках завжди залишається той келих, що робить ваш вечір з віскі особливим.
І ніхто не має диктувати вам, який з келихів є правильним чи неправильним, професійним чи аматорським. Єдине, що я рекомендую, це дослухатися до дитини всередині вас, яка постійно цікавиться усім, що навколо, ставить багато питань і нікому не вірить. Експериментуйте та перевіряйте все на власному досвіді. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Який з келихів маєте у себе на барі і який хотіли б мати ще? Та чи згодні з тим, що келих може змінити на краще ваше сприйняття віскі?